Іван Коваленко на могилі моїй. На могилі моїй уже виросли трави і квіти, їх садили вітри, поливали веселі дощі. І мене вже нема. Мені тільки лежати і тліти, і очі мої вже коріння пустили кущі. Я не знаю, чи хтось посадив наді мною калину. Хай би серця мого кров гарячу вона узяла, я не встиг до кінця долюбити свою Україну, я не зміг їй віддати свої муки, слова і діла. Хай калина цвіте моїм лютим невтишеним болем, нехай тугу мою наливає до вистивлих грон. бо мені вже не стать, не пройти заколошеним полем, не послухать вночі. Як шумить і хлюпоче Дніпро? Ой як тяжко, я жив, не зустрів ані слави, ні долі, обминули мене, не війнули хоч з тиха крильми, була праця тяжка і наруга, і кривда в неволі, були муки пісні й самота між лихими людьми. Як дізнатись тепер, що немарно я роками? Що вночі хтось не спить і доспівує горе моє, що бандура чиясь гірко плаче моїми словами, і в країна живе, і мужніє, росте і встає. Як дістати хоч знак тут за вічним і темним порогом? Рідна нене моя, я прилинув з найдальших світів. Україна моя, мені більше не треба нічого. Тільки б ти ще жила і ростила могутніх синів, може, ти ще позвеш і мене колись пору весняну, я, почувши твій клич, всім смертям вперекіро живу, вирву корінь з очей і для щастя незнаного встану, щоб побачить тебе, незбориму і вільну і нову.